Сьогодні максимально холодно. Зараз заморозки на ґрунті передають плюс 2, плюс 8 максимум сьогодні в день. Їду на рибалку, як думаєте, вдасться щось піймати? Щука і окунь вже віднерестились і починають потихеньку проявляти активність, але дуже багато холостих клювань. Холостих клювань навіть більше, ніж реалізованих покльовок. Залишилось десь хвилин 5, і я почну ловити хижака. В лісі гавкає самець косуля. Отам десь.